Не вдасться подужати голдманів, то серед аутсайдерів у режимі лайв опиняться вже вище згадані крила Донбасу. Від зони виліту їх відділяє лише два бали. Рибалко, момент, Рибалко перехоплює. Він цю помарку суперника конвертує в забитий гол, друзі. Рибалко на четвертій хвилині вже реалізує свій момент. Повернувся м'яч до Дмитра, і той віддає ліворуч. Хімка проштовхує вперед, і партнер чіпляється, повертає Юрію Хімці. М'яч на правій стелиться Віктор Забродський, вдається йому заблокувати, але Хімка... Втрата вже від Кондратенка. Гибало, Олександр Гибало виходить на голкіпера, того не переграв Олександр Гибало. Для Забродського, той повертає. Зараз не забиває Фокус. Ще один удар уже у ствір від Маруженко. Відправляє до центру. Ністратенко повернув. Переведення від Маруженка для п'ятого номера. Поляков грає на лінію штрафної площі. Партнер повернув. Віталій Сутиський. Між знову за ним Рибалко переслідує суперника. Сутиський. Рибалко. Базаров. Для нього цей момент створено. Грає ногами Кучер. Вадим Базаров виборов супер. Стійка прийшла на поміч. Борисов наступним темпом загрожував. Але Копій, Копій, його нога стали на заваді. Рибалко три в два від голдманів. Посадив на п'яту точку. І як розбирається зараз Дмитро Рибалко. Посадив на п'яту точку суперника. І далі точно в нижній кут від кепа.
Пас Маруженко е, перехоплює цей задум зі штрафного. Три в один вибігають голдмайни. Надсилає. Зараз Кучер від нього м'яч в стійку відскочив. Два моменти при минулому підході. Ще один темп намагається організовувати Поляков. Партнер підхоплює і прострілює з бровки. Знову Кучер на останньому рубежі втручається. Можливо, небезпеку своїм володінням. Чи завівся, друзі, в останніх моментах. чотирнадцятий номер за маніжкою зі складу Голдмайна. Другий фол для номінальних гостей. Рибалко. М'яч на правій. Рибалко продовжує вилаштовувати удар по воротах. Зосереджується і готовий блокувати Маруженко. Власне, що й зробив. Підтягується п'ятим нарешті Ігор Михно. Забродський точно скинув партнер, прострілює на дальній кут. Блокується за рішення далі на Дмитра Сташевського. Михно. Гибало доставив Борисов приблизно лінії штрафної площі. Краще прицілитися з правої не зумів. Десятий номер фок.